Яку реакцію мешканців Мадрида викликало опитування у Каталонії про незалежність краю? Раніше Конституційний суд Іспанії заборонив проводити референдум і опитування з цього питання.
Es antidemocrático total.
Це зовсім недемократично. Треба було запитати в усіх іспанців. Каталонія належить Іспанії.
El nacionalismo en general tiene un punto,
Націоналізм – це романтично, але з економічної точки зору це нереально. Те, що було вчора, це просто ще одна демонстрація.
creo, y que lo de ayer es una manifestación más.
У неділю в опитуванні взяли участь близько половини каталонських виборців. Майже вісімдесят відсотків висловилися за державність Каталонії і незалежність краю. Ще десять відсотків за державність, але у складі Іспанії.
I vaig estar molt orgullosa de ser catalana, de poder expressar la meva opinió i que, si us plau, ens deixin, ens deixin dir el que.
Я пишаюся, що я каталонка і можу висловити свою точку зору. І я прошу про одне – дайте нам самим визначитися, що робити.
Hem de començar a dialogar perquè el poble català el que necessita és eh, bueno, sentir-se escoltat.
Треба починати діалог. Каталонці потребують, щоб їх почули, а іспанський уряд навіть не хоче про це говорити.
Hi ha un sentiment que no ha estat atès per part del, del govern eh, espanyol.
Каталонське опитування формально триватиме ще два тижні. Керівник уряду Каталонії сказав, що його результати мають виключно символічне значення. Тим часом факт проведення голосування попри судову заборону взялася вивчати іспанська прокуратура.